Ну що, далі в прискореному вигляді ви бачите, як я далі роблю свої рулетики. Те, що я задумала, в мене не вийшло, тому мені це лишній раз нагадує, що не все виходить так, як ми думаємо, а виходить так, як є. І треба виходити з того, що ми маємо. І ось я роблю один рулетик, другий рулетик. На другому рулетику мене це все задовбало, не хватило в мене терпіння. В мене так, якщо мені подобається, виходить, я його роблю далі. Що не виходить, я його залишаю і роблю по-другому, і зовсім не роблю. Так що в мене далі з рулетиків були вже не рулетики, а були вже відбивнушки, які добре получилися, смачненькі, і будемо відштовхуватися від того, що є. Ось так.